Привіт, з вами Alyona Casablanka і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. У цьому відео я вам хочу показати деякий матеріал, який я замовила, натуральні перли та фурнітура Мілано. Отже, кожну позицію ми з вами гарненько зараз роздивимось детально. Ось такі перли. На цій ниточці вони, кожна перлина має різну форму. Від такої капли подібної, як ось ця, наприклад, до намистинок у вигляді рису, як ось ця, неправильної круглої форми. Тобто кожна ниточка має намистинки різної форми. Ці перлинки зібрані на звичайну нитку, і коли я буду використовувати у прикрасах, я просто її розріжу. Довжина е, такої ниточки тридцять шість сантиметрів. Ціна ниточок п'ять і дев'ять доларів. Далі я замовила неймовірно красиві перли у такому персиковому відтінку. Відтінок неймовірний. І в порівнянні ось із білими ви можете бачити його відмінність. Тут перлинки більш-менш однакової форми в порівнянні з попередніми білими. Ну, ось така ниточка. Ці намистинки також зібрані на основу звичайної нитки, і коли я буду використовувати, просто його розріжу. Довжина такої ниточки, зараз я поміряю. Довжина цієї ниточки тридцять вісім сантиметрів. Ось такі перлинки. Їхня ціна була сім доларів. Далі я замовила чотири ниточки ось таких перлів. Це форма рис. У мене є замовлення на одну роботу, де мені потрібні були перлинки більш-менш однакової форми. Ці перлинки також зібрані на основу з нитки звичайної. Я буду розрізати її. Кожна ниточка має довжину, зараз я подивлюсь, тридцять шість сантиметрів. Їхня ціна була кожна ниточка шість доларів. Ось такі перлинки. Далі фурнітура. Фурнітуру я замовляла люксову, Milanolux. І давайте розглянемо позиції. Ось такий замочок, колір рожеве золото.
Він квадратний з фіанітами. Цей замочок розстібається ось так. Можна окремо зняти оцей конектор і застібати замок, замок в замок. Але просто ці фіанітики вже будуть, бачите, в різні сторони. Замок дуже красивий. Ось цей конектор, ви бачите, із формою Шанель. По периметру квадрат оздоблений камінцями, це фіаніти. Самі замочки також оздоблені по периметру, ось тут фіаніти такі продовгуваті, та навколо ось оцей круг теж оздоблений фіанітами. І друга частинка замочка так само оздоблена фіанітами, ось тут продовгуватої форми, та круг також фіанітом. Дуже шикарні, мені подобається. Зараз вам скажу розміри. Від початку до кінця три сантиметри, тобто замочок має довжину три сантиметри. Ось такі. Це рожеве золото. Гарантія від виробника два роки, що не темніє, не випадають камінчики. Ось так. Так, наступний замочок під срібло. Форма дещо інша, але принцип одягання однаковий з попереднім. Ось такий круг, покриття родій по латуні. Теж гарантія від виробника два роки, що не темніє. Замочок розстібається з цієї сторони, ось так, бачите? Також оздоблений фіанітами, якщо вам видно. Але ось цей круг вже без фіанітів. Інша частинка також знімається. Сам кружок, конектор ось такий. По периметру він із фіанітами. З іншої сторони ось така поверхня. Ну і в прикрасі тоді можна буде Одягати чи знімати з різних сторін. Так, я бачу, що трошечки незручно цей замочок буде одягатись, тому що отвір, угу, треба буде трошечки прикласти зусиль. Ну, ось такий замочок. Далі я замовила магнітний замок, теж покриття родій по латуні на чотири ниточки для намиста. Розстібається він ось так, треба потягнути уверх. Він є магнітний, і тоді, коли застібаємо намисто, ось цю половинку надягаємо зверху всерединку туди, в іншу половинку, і легенько треба прищепити. Щоб зняти, треба докласти зусилля, тобто намисто не буде розстібатись собі самовільно. Теж гарантія від виробника два роки на те, що він не темніє. Далі з фурнітури я взяла чотири ось таких вигнутих кільця для оздоблення сережок. Це також родій по латуні. Ось такі кілечки. Так. Далі для роботи мені треба будуть зажимні намистинки. Я взяла вісім штучок, також покриття родієві, ось такі. Взяла швензи для сережок, ось такі родієві також, оздоблені малесенькими-малесенькими камінчиками. Тут є англійський замок. До речі, треба завжди звертати увагу, коли закриваємо, щоб був характерний такий звук. Слухайте. Ось так. Тоді це значить, що замочки якісні.
Так. Ну і ще вам хочу показати цікаві намистинки гематитові у формі хрестиків. Можна використати як сережки, в них є отвір. Можна використати як підвіски. Ось такі це гематит. Дуже переливаються вони. Ось такі намистинки. Що ж, розпаковочку вам свою показала. Скарби вам свої показала. Чекаю від вас коментарі. І буду рада за підписку та лайк цьому відео. На все добре!